Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Ти досі кажеш "I don't know" на кожному кроці? Вітаю, ти застряг на рівні А1. Але носії мови мають десятки способів сказати те саме, але звучати як професіонали. Сьогодні я дам тобі базові фрази, і ми подивимося, як вони трансформуються від початкового рівня Elementary до найвищого рівня Proficiency. Перевір, на якому рівні зупинишся ти і які фрази можеш додати собі в мовлення. Почнемо з фрази "Я не знаю". A1 Beginner – це початковий рівень А1. На цьому рівні фраза "Я не знаю" перекладається як "I don't know". Це база, яку знають всі. Переходимо до рівня A2 Pre-Intermediate. Це елементарний рівень нижче середнього. Тут фраза "я не знаю" звучить як "I'm not sure". Звучить м'якше, ввічливіше. На рівні B1 Intermediate – це середній рівень. "Я не знаю" буде "I have no idea". Додаємо емоцію, виглядає більш розмовно. Йдемо далі, рівень B2 Upper Intermediate – це рівень вище середнього. I can't say for sure. Звучить професійно, часто можна почути в офісі. C1 Advanced – це просунутий рівень. Тут фраза буде виглядати як "It beats me". Це сленг носіїв, звучить дуже природно. C2 Proficiency – це рівень вільного володіння, майже як носій. Тут можна сказати "Your guess is as good as mine". Це ідіома, яка означає "твоя здогадка така ж добра, як і моя". Або "я знаю не більше за тебе". Якщо ти зазвичай кажеш тільки "I don't know", це непогано, але тепер у тебе є шість варіантів, і ти можеш звучати різними рівнями. Переходимо до наступної фрази. Я дуже втомлений. Як сказати це англійською? Рівень А1. I'm tired. А2. I'm sleepy. Коли хочеться спати. I'm exhausted. Слово рівня B1 означає виснажений. B2. I'm worn out. Фразове дієслово – це одразу плюс 10 до твого рейтингу. C1. I'm drained. Це як батарейка, що сіла. C2. I'm knackered. Чисто британський сленг, дуже високий рівень розуміння культури. Отже, як бачите, фраза може виглядати по-різному. Той самий сенс, але рівень зовсім інший. Йдемо далі. Фраза "Я розумію".
I understand. I see. Коротко і ясно. I get it – найпопулярніша фраза в США. I follow you використовується, коли хтось пояснює щось складне. I've grasped the concept – більш формально, інтелектуально. I've got it down pat – знати щось досконало, зуби з'їсти на чомусь. Наступна фраза "зачекай". Початковий рівень wait. Прямолінійно, трохи грубо. Рівень нижче середнього wait a minute – найпопулярніший варіант. Середній рівень hold on – розмовне фразове дієслово. Рівень вище середнього hang on a second звучить дуже по-товариськи. Просунутий рівень just a moment, please. Ввічливо та професійно. Bear with me for a moment – високий рівень, часто в бізнесі, коли просиш людину про терпіння. Фраза "Я думаю". Початковий рівень I think – це база. Наступний рівень I believe трохи впевненіше звучить. Середній рівень in my opinion – класика для творів та дискусій. From my point of view – більш обґрунтовано, рівень B2. As far as I am concerned звучить дуже інтелектуально, рівень C1. На рівні C2 фразу "я думаю" можна сказати так. It strikes me that. Показує, що ти не просто думаєш, а проаналізував ситуацію і дійшов певного висновку. А можна сказати I dare say – це конструкція, яка перекладається як "насмілюся сказати" або "я майже впевнений", вона додає ваги твоїм словам. І ще варіант для рівня C2 – From where I stand. Буквально означає "з того місця, де я стою", у переносному значенні, з точки зору мого досвіду, позиції. Це дуже красива альтернатива простому in my opinion. Наступна фраза "Мені це подобається". Початковий рівень I like it. Це база. Наступний рівень I enjoy it. Класика про хобі або якийсь процес. Фраза рівня B1 I'm really into it. Це дуже популярна розмовна фраза. Рівень B2 I'm fond of it. Це звучить трохи більш книжково або вишукано, що характерно для рівня Upper Intermediate. Фраза рівня C1 I'm keen on it має британський присмак, дуже часто зустрічається в текстах просунутого рівня та британському розмовному середовищі.
Фраза рівня C2. It's right up my street. Це означає не просто мені подобається, а це саме те, що мені підходить. Це моя тема. Наприклад, вас питають: "Do you like jazz?" Відповідь: "Oh, it's right up my street." О, це якраз по мені, це моя стихія. Розглянемо ще одну фразу. Це важливо. It's important. Базове слово початкового рівня. It's a big deal. Чудова життєва фраза для рівня нижче середнього. Вона означає "це важливо, це велика подія". It's essential – класичний середній рівень, перехід до сильніших прикметників. Наступна It's a priority – влучна фраза для рівня вище середнього. Фраза рівня C1 It's crucial або It's vital, що означає критично, надзвичайно важливо, життєво необхідно. Фраза рівня C2 It's of paramount importance – вершина офіційної та красивої мови. Ви помітили, на рівні A1 ми використовуємо прості дієслова wait, think. На рівні C1 з'являються ідіоми right up my street або фразові дієслова hang on. Чому ми знаємо ці круті фрази, але в житті кажемо лише I don't know? Бо наш мозок лінивий, він обирає найкоротший шлях. Рівень C1 – це не про те, щоб знати складні слова, а про те, щоб мати вибір. Коли ви замінюєте просте think на believe, ви додаєте своїй мові відтінків, як художник на картині. Порада вам, щоб підняти рівень, не треба вчити словник. Візьміть 5 своїх улюблених фраз типу I think і вивчіть для них одну альтернативу рівня B2. Навчіться застосовувати ці фрази залежно від обставин. Розглянемо ситуації і подивимось, як ці фрази звучать на різних рівнях. Уявіть співбесіду. Тут краще брати фрази з блоків B2, C1. На роботі ми не скажемо wait, ми скажемо bear with me for a moment. Відчуваєте різницю? Ви звучите як профі. Якщо ви на вечірці з друзями, тут беріть сленг. З друзями it's important звучить занадто офіційно. Скажіть it's a big deal або it's crucial. Це ваш квиток у свою компанію. Якщо у вас переписка в Instagram, замість нудного I like it.
Напишіть "I'm obsessed with this". Це миттєво робить вас носієм. Якщо ви на роботі працюєте над спільним проєктом, уявіть, колега пояснює вам складну схему. Ви можете просто кивнути, сказати "I understand". Звучить нудно і сухо. Якщо скажете фразу на рівень вище "I follow you", це показує, що ви в процесі, ви слідкуєте за думкою. А якщо скажете "I've got it down pat", ви не просто зрозуміли, ви тепер знаєте це як свої п'ять пальців. Тепер ситуація на вулиці. Хтось запитує у вас дорогу або як працює цей автомат, а ви справді не знаєте. Фраза рівня A1 "I don't know" звучить трохи відсторонено, ніби ви хочете швидше піти. Фраза рівня C1 "It beats me" звучить як "сам ламаю над цим голову". Сказав це, ви стаєте своїм у розмові. А фраза рівня C2 "Your guess is as good as mine" – це ідеальна фраза, щоб розрядити обстановку жартом. Означає "я знаю стільки ж, скільки і ви". А якщо, наприклад, ввечері в п'ятницю друзі кличуть вас гуляти, а ви ледь дихаєте після робочого тижня, фраза "I'm tired" звучить просто як факт. Фразою рівня B2 "I'm worn out" ви підкреслюєте, що вас вимотали справи. Більш емоційною фразою рівня C1 "I'm drained" ви передаєте стан, коли всередині порожньо, енергія на нулі. Фраза "I'm knackered" рівня C2. Якщо ви в компанії друзів, ця фраза викличе посмішку і розуміння. Звучить дуже по-британськи. Ви спитаєте, навіщо мені C2, якщо мене розуміють і на рівні A1? Відповідь проста: щоб вас не просто розуміли, а чули. Рівень A1 допоможе вам вижити в чужій країні, а рівень C1 – це мова для кар'єри, гумору та впевненості. Це щоб вражати, переконувати, жартувати й отримувати кращу роботу. Ви не будете казати "paramount importance" про піцу, але ви скажете це на презентації свого проєкту, і вам аплодуватимуть. Це ваш квиток у світ, де вас не просто розуміють, а сприймають як свого, де ви можете тонко пожартувати, впевнено захистити свій проєкт або просто насолоджуватися спілкуванням без кордонів. Оберіть одну фразу сьогоднішнього відео, яка вам найбільше сподобалась, і використайте її сьогодні хоча б у думках. Let's level up together! See you!